Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир на всій території України і щоб цей мир тривав сотні років для нас, для нашого покоління, для наступних поколінь українців і для всіх, хто буде жити на цій землі наступних поколінь українців. Мене звати Богдан, я цілитель, я допомагаю людям за допомогою молитв, молюся за людей, прошу Господа про пробачення гріхів, про благословіння. І кожного вечора проводжу цю пряму трансляцію. Насправді ми родиною збираємося. Ми родиною збираємося і молимося. І почали це ще з початку Великої війни, це вже майже 3 роки назад, а вже як більше 2 років назад проводимо цю трансляцію молитви кожного вечора. І от кожного вечора о 20:10, зараз у нас такий постійний час, 20:10, ми починаємо цю молитву. Можливо, якщо пару хвилин запізнення, це десь так. І ми молимося, використовуємо саме в якості колективної молитви, використовуємо покаяльну молитву. Тобто це молитва, в якій ми просимо в Господа Бога вибачення за те, що впустили в свої душі зневірюючі думки, різні страхи, хвилювання, злі думки, подумали про когось погано, чи про себе, чи засуджуємо когось, чи самих себе. Фактично, ми просимо Господа Бога вибачення насправді за те, що ми закрили свою душу. Тому що всі злі думки, всі думки, сповнені недовіри, сумнівів, страху, гніву, ненависті і тому подібне, вони всі насправді закривають нашу душу. Тому що, або, можна сказати, відвертають нас від Господа Бога. Тому що, що таке Господь Бог? В самій Біблії про це написано, і взагалі, я думаю, інтуїтивно кожна людина це відчуває, що Господь Бог є любов. Тобто це Творець, який сотворив весь світ, який зробив його неймовірним і створив нас, кожну людину, і не просто створив її, знаєте, так, забув, а от підтримує нас щомиті.
Тому що без Божої енергії цей світ взагалі неможливий. Не то, що наші життя неможливі, а взагалі неможливо ніщо, не сход, не сонце, не місяць, не земля, не всесвіт, не закони фізики, які ми їх знаємо, нічого неможливо. Тому Господь Бог щомиті, щосекунди дає на все це свою енергію. І хочу сказати також, що енергія в цей світ іде через душі. І от ми живі істоти, ми люди, і через нас також проходить енергія в цей світ. Ви ж, напевне, помічали, що коли ми спілкуємося, ми наче обмінюємося енергіями. Коли можна з кимось поспілкуватися і бути таким веселим, щасливим, піднесеному стані і настрої. А з кимось навпаки після спілкування з кимось стати пригніченим. Чому це відбувається? Тому що ми, обмінюючись енергіями, відчуваємо, які енергії до нас потрапляють. А чому ми ними обмінюємося? Чи чому так відбувається, що від одних приємне, а від інших неприємне? Це все залежить від того, наскільки в людини чиста душа. Якщо людина має чисту душу, от як чисті вікна, то чисті вікна легко пропускають сонячне світло, так і чиста душа. Чиста душа легко і мирно на серці становиться. А навпаки, якщо наші душі забруднені, то від такої людини не то, що немає енергії, а здається, наче, знаєте, людина токсична, вона тільки скаржиться на все, тільки ображає інших. Перепрошую, налаштовую інтернет. І таким чином чиста душа – це запорука здоров'я, доброго самопочуття і благополуччя в житті. І не тільки для тої людини, яка має чисту душу, а й для тих людей, які навколо цієї людини. Тому що світло освітлює і оберігає людину не тільки ту, яка тримає це світло в руках, а й всім іншим людям освітлює шлях, який навколо цієї людини. Тому, коли ми молимося, ми очищаємо свої душі, допомагаючи собі, заспокоюємося, Приходить мир та спокій в наші думки, і, відповідно, це призводить до покращення нашого життя, до покращення нашого здоров'я, до покращення відносин у нашій сім'ї, до покращення нашого життя в колективах, на роботі, серед інших людей. І це також впливає на всю нашу країну. Тому що хвиля Божої любові, яка йде з наших душ, вона розходиться по всій нашій країні. Тому, коли ви молитеся, ви допомагаєте не тільки собі, ви допомагаєте і іншим людям. І знаєте, є чудова така фраза, що зелений ліс складається з зелених дерев. Тобто, щоб наша країна процвітала, щоб наша країна була багатою, успішною, сильною, економічно і військово, потрібно, щоб в нас українці були такими ж самими багатими, успішними, заможними, освіченими, щасливими, сильними, здоровими людьми. І це можливо, коли ми очищатимемо свої душі. Таким чином, допомагаючи собі, ми творимо, робимо і свою країну сильнішою. З Господом Богом почнемо, давайте приступимо до молитви. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. Дуже дякую вам, що ви разом з нами молитеся. Хай Господь Бог благословить вас. Хай Господь Бог подарує вам добре самопочуття. Хай Господь Бог оберігає вас і ваших рідних, відведе вас від небезпек і дарує вам процвітання, достаток і благополуччя. З Господом Богом давайте розпочинати. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю, Господи, те, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаю всі свої надії та сподівання на Тебе. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною і знищують нашу країну, обстрілюють ракетами і дронами мирні міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені гріхи мої. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив ту ситуацію, що склалася в моїй країні. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. Благословив українців жити в мирі, злагоді, жити в безпеці. Благословив нашу землю на процвітання і благословив на процвітання і на мир, і на достаток усі наступні покоління українців, які будуть жити на цій землі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що моя країна ослабла, що росіяни пішли на нас війною, і зараз триває повномасштабна війна. Мені дуже шкода, що мільйони українців втратили свої домівки, стали переселенцями. Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм рідним, моїм батькам, моїй сім'ї, вибач усім, усім українцям, чиї злі думки, неправильні думки, деструктивні думки стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач нам, українцям, гріхи наші. Будь ласка, Господи, пробач нам гріхи наші. І прошу Тебе, Господи, Прошу Тебе, очисти наші душі від злих думок, очисти наші душі від темряви страху. Будь ласка, Господи, почуй молитви наші. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від злих думок, заспокоїв наші душі, наповнив нас миром та спокоєм і наповнив наші душі вірою в перемогу України і любов'ю до своєї країни, до своєї мови, до своєї культури і до всіх українців навколо нас, любов'ю до наших батьків, до наших дітей, до наших знайомих, сусідів, до наших колег, до наших начальників, до нашого уряду, до наших військових. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив наші душі любов'ю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти благословив нас, українців, перемогти у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас жити в достатку, жити на своїй землі, жити в своїй країні, говорити і розвивати свою мову і свою культуру, і процвітати. І щоб не тільки ми, а й наші діти, і наступні покоління українців процвітали. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Я приймаю, Господи, все, бо в усьому бачу прояв Тебе, бо все зіткано з Твоєї енергії, бо в усьому проявляється Твоя воля. Господи, я прошу вибачення. Прошу Тебе, Господи, пробач мої неправильні думки, моїх батьків, моїх рідних, усіх українців і усіх людей на землі, чиї неправильні злі думки стали причиною війни в Україні і також війн в інших куточках світу. Будь ласка, Господи, прошу, пробач нам гріхи наші, пробач гріхи усім людям на землі. Прошу Тебе, Господи, будь ласка, почуй наші молитви.
Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, милосердний Боже, що Ти пробачив гріхи наші, що Ти очистив наші душі і навпаки наповнив наші душі любов'ю, обігрів нас, огорнув нас світлом і теплом і благословив Україну на постійний мир і українців на життя в мирі, злагоді і процвітанні на своїй землі, в своїй країні. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх людей на землі і врятував нас від страждань. Дякую Тобі, Господи, що Ти звільняєш наші душі від страхів, від темряви. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти знаходишся поряд з нами, поряд з нашими рідними, поряд з нашими військовими, що Ти допомагаєш кожному солдату, що Ти даєш нам бути саме там, де ми потрібні іншим людям, саме там і даєш нам натхнення і всі ресурси допомогти іншим людям. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас виконувати Твою волю, допомагати іншим людям і берегти самих себе. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі за Твою любов і за те, що Ти благословив Україну і українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Слава Господу Богу милосердному і щиро дякую вам. Наостанок хочу сказати про любов. Знаєте, любов є основою для усього, усього життя і усього, що ми знаємо в цьому житті. Бо любов – це Бог. І тому, якщо ми хочемо довіряти комусь, ми маємо його полюбити. Бо якщо ми людину не знаємо, взагалі не знаємо, то ми не можемо їй довіряти. Але коли ми її пізнаємо, тобто в нас свідомість, пізнаємо людину, то тоді ми починаємо їй довіряти. І точно те саме з любов'ю. Коли ми любимо свою землю, то це тоді, коли ми її знаємо, коли ми вкладаємо в свою землю, в свою мову, в своїх військових, допомагаємо. І таким чином, сповнюючись любов'ю, ми тоді сповнюємося і віри в інших людей. Знаєте, є чудове таке розуміння про те, що наша віра, вона походить з нашої любові, тому що все черпає енергію з любові. І щоб вірити в перемогу, потрібно любити свою країну.
Щоб вірити у наших військових і довіряти їм, треба любити їх. І щоб вірити так само в благополуччя своїх дітей, потрібно любити їх, або вірити в самих себе, що нас чекає успіх, то треба любити самих себе. Любов є основою, джерелом енергії для будь-якого позитивного вчинку. Так само, як гнів і ненависть є основою для будь-якого руйнування. Тому для того, щоб сповнюватися вірою в перемогу України, треба в першу чергу сповнюватися любов'ю до України. А що таке, хто таке, чи що таке Україна? Україна – це кожен українець, якого ви зустрічаєте перед собою. Кожна людина, жінка, чоловік, дитина – це і є Україна. Тому що без українців України немає просто. Кожна людина є носієм цієї країни. Тому, допомагаючи один одному, ми допомагаємо Україні і допомагаємо процвітати Україні і перемогти Україні. Щиро дякую вам за це, що ви любите свою країну і людей навколо вас. Бажаю вам добра і хай Господь Бог обдарує вас всіми необхідними ресурсами, хай дає вам життєвий час, хай дає вам здоров'я, добре самопочуття, достаток, процвітання, безпеку для вас і ваших рідних і благополуччя. Щиро дякую вам, що ви були разом з нами. Бажаю вам добра, на добраніч. До побачення.